Доброго дня, шановні клієнти аграрії. Що ж, протягом останніх років сівозміни стають все більш комерційно орієнтованими та мають значне насичення олійними культурами, зокрема озимим ріпаком. Важливим аспектом, який визначатиме рівень врожайності при вирощуванні ріпаку, є ефективний контроль хвороб, тиск яких постійно зростає. Однією з найбільш шкодочинних хвороб в умовах насичених сівозмін є фомоз. За підрахунками європейських фермерів, шкода від фомозу через безпосередні втрати урожаю та витрати на боротьбу з даною хворобою оцінюється в сотні мільйонів євро на рік. Який же механізм виникнення фомозу? Фому спричиняють два подібні співіснуючі патогени – це лептосферія макуланс та лептосферія біглобоса. Рослинні рештки ріпаку після збору врожаю можуть бути джерелом інфікування протягом кількох наступних місяців. Ураження розпочинається з аскоспор, що утворилися на рослинних рештках попередника. При потраплянні таких аскоспор на листя молодих рослин відмічається утворення плям неправильної форми. Далі грибниця проростає до основи стебла, інфікуючи його і утворюючи виразки. Генетична стійкість до фомозу сприяє кращому здоров'ю рослин протягом вегетації. Протягом багатьох років ген стійкості RLM-7 був і залишається основним генетичним інструментом контролю стійкості до фомозу. Однак із часом збудник почав демонструвати здатність адаптуватися до цієї стійкості, що призвело до необхідності пошуку нових та ефективних рішень комбінацій генів. Важливим проривом у генетичному захисті стало впровадження комбінації генів RLM-S. Дана комбінація реалізована в нашому гібриді «Домінатор». Гібрид щороку висівають в Україні на площі понад 50 тисяч гектарів, зокрема завдяки йому високому рівні захисту від фомозу. Але і на цьому селекція DSV не зупинилася. Наступним інноваційним етапом у вдосконаленні генетичного захисту стало створення інноваційної комбінації генів під назвою «Phoma Blocker». Phoma Blocker – це комбінації генів LepR1 та RLM-7. Механізм захисту LepR1 ґрунтується на створенні міцної клітинної стінки з калози та лігніну навколо джерела інфекції, щоб запобігти йому подальшому поширенню в рослині. Таким чином, LepR1 підсилює механізм дії RLM-7, і комбінація ФОМА БЛОКЕР – це ніби подвійний замок, який локалізує фомоз та не дає йому розповсюджуватись. У 2025 році українському ринку представлено новий гібрид озимого ріпаку «Коньяк», який містить комбінацію генів ФОМА БЛОКЕР та має підвищену толерантність до вертицильозу. Сподіваємося, що даний гібрид стане надійним інструментом для українських аграріїв у досягненні нових рекордів урожайності. В свою чергу, селекція DSV ніколи не зупиняється на досягнутому і рухається вперед, щоб ми могли завжди вам запропонувати інноваційні продукти для вашого успіху. DSV – інновації для вашого успіху.